Доброго дня, шановне панство! Продовжую вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Entity Subgraph. І для цього ми будемо використовувати анотацію NamedSubgraph. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, загальний термін Entity Graph дозволяє завантажити з бази даних пов'язані поля one-to-one, one-to-many і many-to-many сутності або entity за допомогою стратегії вибірки. Головною метою Entity Graph є покращення продуктивності під час завантаження пов'язаних полів сутності та основних полів. Визначення Entity Graph не залежить від запиту та визначає, які атрибути потрібно отримати з бази даних. Entity Graph представлено в J P A два крапка один для роботи з навантаженням продуктивності. А тепер конкретика. Ми використовуємо NamedEntityGraph. Це анотація, яка дозволяє вказати атрибути, які потрібно включити, коли ми хочемо завантажити сутність і пов'язані зв'язки. Ми, в принципі, використовували NamedEntityGraph в відео Entity Graph, можете подивитися, повністю там розказав, як вона працює. Зараз ми будемо звертати увагу ще на додатковий параметр в анотації NamedEntityGraph, і він називається subgraph. Це параметр в анотації NamedEntityGraph, який дозволяє посилатися на іменований підграф, визначений за допомогою анотації NamedSubgraph. І ось ми підходимо до теми відео. NamedSubgraph – це анотація, яка подібна до анотації NamedEntityGraph і дозволяє вказувати атрибути пов'язаної асоціації. І так, анотація NamedEntityGraph: у нас є сутність, і в неї є асоціація з якоюсь іншою сутністю. Так от, нам допомагає, щоб дістати цю асоціацію, NamedEntityGraph. Але якщо пов'язаної сутності, а точніше асоціації, є ще своя власна асоціація на якусь іншу сутність, тобто виходить такий ланцюжок асоціацій. Перша асоціація, вибачте, перша сутність має асоціацію на другу сутність, друга сутність має асоціацію на третю сутність. Так от, якщо ми хочемо в одному запиті дістати всі ці три сутності пов'язані, ми використовуємо named subgraph. Ну і, звісно, параметр subgraph в графі в анотації NamedEntityGraph.
Щоб стало більш зрозуміло, давайте вже перейдемо до наших сутностей. І так, у нас це є сутність person. І, в принципі, наші графи. Давайте спочатку подивимось на основні поля нашої сутності, в принципі, на всі сутності, а потім будемо розбирати ці графи. І так, в принципі, це є сутність, є I D і асоціація на адреси. Getter і setter і спеціальний метод setter, в якому, коли приходить set, колекція адресів, то ми запам'ятовуємо наш параметр addresses, і потім for each біжимо по кожній адресі і запам'ятовуємо нашого person. Це у нас one to many. Йдемо, давайте всередину нашої цієї адреси. Це є сутність, звісно, I D. І у нас є bidirection асоціація на попередню нашу сутність, це person many to one, join column по person I D. Але в нас є ще одна асоціація на house. Звісно, у нас є і getter, і setter, і спеціальний метод setter, в якому ми так само запам'ятаємо наше поле houses, але що й в for each біжимо по кожному хаузу і запам'ятовуємо нашу цю адресу. Логіка та ж сама, one to many. Давайте йдемо всередину нашого хауза. І тепер наша сутність house. Анотація. Так, entity, I D і bidirection асоціація many to one на join column на нашу адресу. І тут просто геттери і сеттери. Як ви бачили, такий ланцюжок. Person на адрес, потім, ну, звісно, bidirection асоціація на person, потім адрес на house. Ну і тут, в принципі, теж є bidirection асоціація. Тепер повертаємося до нашого person. І так, у нас тут є анотація Named Entity Graph. В принципі, є назва. Я роблю назви графів статичними final string ами, щоб було легше звертатися. Тому що у нас назва тут вказується, і потім по цій назві ми його будемо викликати в нашому запиті. Далі, атрибут nodes – це по якому полю ми хочемо зробити а, цей зв'язок. В принципі, addresses пишемо. Addresses, супер. Потім, отут ми вже вказуємо параметр subgraph. Addresses house subgraph. Я його тут вказую, і потім він також, ось він, оцієї named subgraph анотації, це його ім'я, і ми його тут начебто викликаємо. Вказуємо. А тут який атрибут? А тут атрибут house. Як це працює? І так, у нас є звичайний граф, який ми розбирали в Entity Graph. Ми вказували це поле addresses, тобто на наше поле сутності, точніше асоціації, вибачте. Це addresses. І так, ми йдемо в addresses, і тут є поле houses. Ось він і є цей ланцюжок. Потім в цьому графі ми звертаємося до subgraph а, поле якого є houses в а, нашій сутності addresses. І він буде підтягувати також houses. Ну що ж, давайте спробуємо тепер на все це подивитись. Ідемо в сервіс. Так як у нас тут оновлення, то на базі всіх наших трьох сутностей буде створено три таблиці, якщо їх немає, а якщо вони є і наші сутності будуть якось оновлюватись, то і наші таблиці також будуть оновлюватись. Refresh, їх немає. Тож перший запуск нашої аплікації створить три таблиці. І, в принципі, зв'язки foreign key між ними. Давайте подивимось. І так, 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 так. Address, house, person і потім, в принципі, зв'язки foreign key person I D з адреси на person і foreign key address I D з house на address. Такий, в принципі, ланцюжочок у нас вийшов. Супер. Person, address і house. Давайте тепер зробимо збереження. І так, у нас є, в принципі, два персона. Звісно ж, всередині сесії транзакції. У нас є два персона, person один і person два, в які ми сетимо наші адреси. І у нас є спеціальний метод спочатку адреси, де ми створюємо адресу і е, призначаємо, сетимо наші house и. Ми беремо список set of і просто створюємо ці наші house и. Я зробив все без додаткових параметрів, тільки I D, в принципі, асоціації в цих сутностей, щоб е, не замислюватися, які там дані е, назви робити. Головне подивитися, як працює Entity Graph, а то багато назв довелось би робити. І так, і повертаємо потім цю адресу. І цей метод кожного разу викликаємо, щоб створити новий об'єкт з своїми власними а, house ами. Потім робимо session persist person один, session persist person два, transaction commit і session close. І у нас створиться два person, у кожного по, два, по дві адреси, і у кожної з цих адрес ще по два house и. От так буде і так дуже багато в нас сутностей записів в таблиці. І так, дивимось. Ого, як ви бачите. І так, person. Потім address. В цього адреса свої house и. Потім знову address, цього адреса свої house и. І так само person, в нього своя адреса, у якого є свої house и, і ще одна адреса, і у нього ще свої а, house и. Ну, багато, як ви розумієте. І так, person у нас виходить всього-навсього два. один, два. Потім адресу кожного по два, тобто ще буде чотири.
І так, один, один, два, два. І в кожної адреси ще по два доми. Ну, в принципі, ви зрозуміли логіку, скільки повинно бути вісім. вісім. один, один, два, два, три, три, чотири, чотири. Все. Збереження є. Давайте подивимось на те, щоб це дістати. І так, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод createQuery from person без ніяких умов. Дістань мені, будь ласка, все, що в тебе є на person. Типізуємо, що це person, робимо метод, а викликаємо метод getResultList і отримаємо типізований список персонів, transaction, commit і session close. І поза нашою сесією і транзакцією зробимо бяку подивитись, що ми отримали. Тут головне поза сесією. Давайте на це подивимось. Робимо запит. І що ми бачимо? Ми отримали наших двох персонів, без умови. І тут а I D і, як ви бачите, немає адрес, що у першого, що у другого. Тому що асоціація one to many по дефолту. Де ти тут? А, ось. Fetch type lazy. Тобто він не буде її діставати, якщо ми якось це не вкажемо. І що в нас тут написано? Так. Debug. Select P один from person. Все. Немає адрес. А нам то вони потрібні. І в такому випадку нам приходить на допомогу графи. Давайте подивимось на цей запит. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. Спочатку у сесії викликаємо метод createEntityGraph і передаємо його назву. Ось. Ось наш цей Entity Graph. Отримаємо Entity Graph. Після цього у сесії тепер викликаємо метод createQuery, кажемо from person, типізуємо до person, потім викликаємо метод setHint, передаємо сюди наш цей hint jakarta крапка persistence fetch graph. І передаємо сюди цей address graph. Ну, потім викликаємо метод getResultList і отримуємо той самий а, типізований список person, transaction commit, session close і бряка вже поза а, транзакцією і сесією. Давайте тепер подивимося, який в нас буде результат.
І так, так як в нас тут address houses graph, це означає, що у нас і адреси, і house. Як ви бачите, у нас тут є не тільки звертання до адреси, а ще й звертання підграфу до наших house ів. Тобто ми отримуємо не тільки адреси, якщо б це був просто виклик звичайного графа без підграфа, а ми ще й у адреси маємо, ну, звичайно, bidirection асоціація на person, а ще й house и ми маємо. Як ви бачите. Ну і bidirection асоціація на адреси. Йдемо наш другий person, йдемо в адреси. Давайте викличемо другий і викличемо, і подивимося, що в нас є одразу. Ми дістали не тільки адресу нашого person, а ще й house и у нашої адреси кожного цього персона. Давайте подивимося на цей запит. Ну так, тут select, всі ці параметри, дивимось. From person, потім left join на адресу, потім left join ще раз і на house. Отаким чином ми отримали цей ланцюжок за допомогою графа і subgraph а. Ми отримали у нашого person і список адрес, і у кожної адреси отримали список house ів. Ось таким чином в нас вийшов такий цікавий ланцюжок. Отже, Entity Graph нам дозволяє отримати не тільки пряму асоціацію нашої сутності, наприклад, головна наша сутність є person, і її асоціація є адреса. А ще ми можемо викликати, використовуючи subgraph и, асоціацію асоціації головної сутності. Тобто person асоціація — це на адресу, а асоціація у адреси є house. І ми можемо зробити отакий ланцюжок викликів. Але не забувайте, я не сказав це, але я зробив, що а, в Hibernate не треба використовувати list, треба використовувати set. От тоді у вас є можливість робити subgraph а, запити до бази даних. Якщо у вас тут буде list, наприклад, і ось тут буде list, Hibernate вам не дозволить цього зробити. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.